Загальноукраїнський захід Do Like Olympians крокує міськими і сільськими школами країни. Незвичайний урок спорту відбувся нещодавно у Кушугумському навчально-виховному комплексі гімназії «Інтелект» Запорізького району. До учнів школи завітали бронзова призерка Олімпійських ігор дві тисячі в Сіднеї, дворазова чемпіонка світу, заслужений майстер спорту України зі стрибків у воду Олена Жупіна, її наставниця, заслужений працівник фізичної культури та спорту України Тетяна Турова та заступник голови Запорізького обласного відділення Національного олімпійського комітету України Ігор Орлов.
Я участница четырех Олимпийских игр. Мы участвовали с Аленкой вместе в первой, первых Олимпийских играх, когда национальная наша команда украинская впервые выступала своей командой. Не в составе С С С Р, а именно украинской своей команды. Тоже было очень здорово. И пятое, и шестое место, которое мы там завоевали, для нас это было, конечно, просто заоблачно. Мы были такие счастливые.
У кушугумських школярів знайшлося чимало запитань до таких цікавих гостей.
Когда у вас была самая первая медаль завоевана?
Олімпійська призерка та її тренер відповіли на всі запитання, показали численні медалі, зароблені протягом зіркової кар'єри. А потім Тетяна Турова провела майстер-клас, показавши школярам деякі спортивні вправи, необхідні для загальнофізичної підготовки стрибунів у воду.
Я получила море удовольствия. Даже как-то вот и не ожидали, что в сельской школе и вообще такая красивая, во-первых, школа, очень ухоженная, такой замечательный спортивный зал. Ребята очень хорошо подготовлены. Я как тренер просто обратила внимание, что действительно учителя физкультуры очень хорошо работают в этой школе.
Потім відбулися спортивні естафети між командами учнів п'ятих-одинадцятих класів. Тут почесні гості виступили у ролі журі.
Это очень всегда приятно, что дети интересуются, дети знают, и я всегда с удовольствием отвечаю на любые вопросы. Конечно, это очень приятно. Не только приятно по отношению ко мне, что там мной интересуются, интересуются спортом, и это замечательно.
Найближчим часом такі зустрічі мають відбутися і в інших школах Запорізької області.